Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про новий блокчейн Abstract, який створений компанією Peggy Penguins. Проєкт уже привернув увагу мільйонів, адже вони роздали понад 5 мільярдів доларів активним користувачам Solana та Ethereum. Тож як долучитися до цього тренду і що робить Abstract таким особливим? Дивіться до кінця, щоб не пропустити найважливіше. Abstract – це Layer 2 мережа, яка мотивує користувачів бути активними. Тут усе зав'язано на вашій взаємодії з іншими проєктами. За кожну активність ви отримуєте XP, або ж досвід, який можна обміняти на токени Abstract. Простими словами, ваші дії в сторонніх додатках у цій мережі приносять реальний дохід. Як почати? Дуже просто. Переходьте за посиланням у моєму телеграм-каналі та реєструйтеся на платформі Abstract. Для цього знадобиться ваш криптогаманець, наприклад, MetaMask або ж електронна пошта. Обов'язково прив'яжіть ваші аккаунти в X та Discord. Це важливо для отримання доступу до функцій платформи. Після реєстрації виберіть проєкти для участі. Ось кілька гарячих рекомендацій. 77 біт – це захоплива гра, яка вже доступна. Вона розробляється 3 роки, і токени тут можна фармити буквально в один клік. Інша гра Monster Fun – це гра, яка скоро стартує. Ви створюєте NFT героїв, берете участь у боях та еволюціях. Зараз важливо потрапити до вайтлиста, адже це дасть вам перевагу при запуску гри. Не забувайте регулярно клеймити нагороди в Abstract. Блокчейн Abstract уже змінив правила гри в індустрії, перевершивши навіть TON. Вони створили унікальну екосистему, де користувачі, блокчейн і розробники взаємодіють на новому рівні. Це потужний концепт, який має всі шанси стати проривом. Тож не зволікайте, реєструйтеся вже зараз, долучайтеся до проєктів Abstract, готуйтеся до старту Monster Fun. Усі посилання є в моєму телеграм-каналі, тож переходьте та починайте свій шлях у світі Abstract.